Вітаю вас, екоспільнота! Тема цього відео – це план управління відходами. Міндовкілля розмістила на своєму сайті проєкт для громадського обговорення. Нагадую, відповідно до закону про управління відходами, стаття 53, підприємства, установи та організації мають розробити план управління відходами. Для кого розробляються плани управління відходами? Вони обов'язкові, якщо є небезпечні відходи, утворюються небезпечні відходи, або утворюються відходи, що не є небезпечними, обсягом понад 50 тонн. Також тут зазначено, що нові вимоги будуть обов'язковими для суб'єктів господарювання, які здійснюють оброблення відходів. Підприємства розробляють свої плани на 5 років, тобто є термін дії цих планів. І в них обов'язково зазначатимуть такі дані. Це перше. Характеристика підприємства як суб'єкта господарювання. Ну, я тут розумію, що це буде адреса, коди, телефони контактні. Друге. Аналіз поточного стану системи управління відходами. Далі, третє. Планування системи управління відходами і моніторинг виконання. Тобто, після характеристики буде, як то кажуть, інвентаризація. Далі буде план на майбутнє. І останнє – це моніторинг виконання цих заходів. Як тут зазначено в самій новині про це, лише якісні планування на всіх рівнях від державного до кожного окремого підприємства дозволить Україні змінити ситуацію у сфері управління відходами та поступово наближати наші цільові показники щодо роздільного збору відходів, їх переробки та зменшення захоронення до європейських стандартів. Якщо вам цікаво, ми в наступному відео розглянемо сам проєкт. А у вас, якщо є зауваження, то направляйте, тут є посилання. У вас є 30 календарних днів, починаючи з 19 лютого, тому не чекайте. Дякую за увагу, тримайтесь.